Всі заселені росіянами. Це по-перше. По-друге, з кожним днем їх все більше і більше. Мені люди дають інформацію, що їх просто стало, як вони кажуть, як блох. Тобто дуже багато, дуже все ще залежить, ситуація в самих селах, залежить від того, від командування, яке там знаходиться з цими росіянами. Тому що навіть взяти, якщо з початку війни, то в селі Казачі Лагері, там вони витворяли, ну так, звірства були там. Там і людей лупили, і там в других селах було потихше. Тобто це то теж залежить від того, ну, а хто очолює, скажімо так, ту чи іншу команду цих росіян. Їх багато, вони хочуть їсти, вони хочуть спати в теплі, вони заселяються в хати. Ситуація десь на зараз, вона, в принципі, одинакова у всіх селах, тому що в всіх селах живуть російські військові. У нас там якраз в громаді дуже багато, великий такий лісний масив весь заставлений їхньою технікою російською, дуже багато градів, вони всі націлені на місто Херсон. Якраз ми бачимо, що вони готуються до того, щоб, скажімо так, захищати Херсон, як вони так думають, захищати, да, в лапках. І дуже багато їх і в лісах живуть, але туди заїхати неможливо, скажімо так, де вони знаходяться, вони туди нікого не пускають. І хоча в селах, якщо аналізувати кількість людей, які виїхали з сел і з міста, то кількість людей, які виїхали з сел, ну, їх менше. В селах все ж таки більш сидять, скажімо так, вдома, місто більш виїхало.
Скадовську громаду. Так само у нас половина населення проживала в місті, а половина в сільській місцевості. Всього десь 20, не 10, а 26 сільських населених пунктів. В принципі, в селах ситуація була спокійніша більшу частину часу окупації. Було менше там присутність окупаційної адміністрації. Не в усіх селах навіть були старости. Тому життя там залежало від того, чи був там староста, чи не був, і яку він там, наскільки він там жорстку позицію займав по відношенню до місцевих своїх же. От, але після 20-го числа ситуація змінилася. Майже в кожне село заїхала велика кількість військових, і місцеві кажуть, що зараз військових в селі більше, ніж місцевого населення. Тобто зараз ситуація там дуже ускладнилася і знаходитися там небезпечно. Реально з сіл дійсно виїхало менше населення, ніж з міста. Тобто ми так оцінювали, що там не залишилося до половини місцевого населення, то і більше. От, це було пов'язано в тому числі з тим, що там було трошки спокійніше в якийсь період окупації. Але зараз ситуація складна, ну, правда, зараз виїхати, в принципі, неможливо ні звідки, ні з села, ні з міста. Тому зараз немає різниці, чи ти в місті, чи в селі, ти всюди під наглядом і під постійним контролем.